Загалом, якщо подивитись на тренд останніх років, і я тут взяв тренд починаючи з 2014 року, не зовсім тренд, а відношення до кібербезпеки. Та? З 2014 року, тоді, коли ми розуміємо, почалася війна в Україні, та, перша її частина, станом на той час кібербезпека на українському просторі, але можу вам сказати, що це відбувалося не лише на українському просторі, в переважній більшості сприймалась просто як технічна проблема. Тобто, грубо кажучи, якщо хтось зазнає кібератаки, зазнавав кібератаки в той час, це сприймалось як технічна проблема. Тобто проблему полагодили і життя триває далі. Тобто якихось глобальних масштабних висновків дуже часто в широкій масі зроблено не було. Є проблема, вирішили, немає проблеми. Пізніше ми пам'ятаємо, що сталося після того, як ми побачили поширення коронавірусу, локдауни і так далі. Дуже багато людей залишились ізольованими, дуже багато компаній залишились заблокованими, неможливість працювати. І відповідно, як ми всі пам'ятаємо, цей відомий тренд, що найбільшим прискорювачем цифрової трансформації став COVID, та люди почали використовувати будь-які девайси, працювати звідусіль, працювати з будь-яких мереж, а відповідно кількість загроз для організацій, для їх систем разом з кількістю споживачів різноманітних систем і мереж суттєво зросла. І забезпечити кібербезпеку стало вже нагальною потребою. І ми констатували факт, що в 2020 році ми можемо сказати, що кібербезпека стала бізнес-пріоритетом для багатьох компаній. Тобто це вже не була просто проблема, люди не чекали, зробилося бізнес-пріоритетом. Але при цьому всьому в 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення і те, що ми спостерігали, про що я зазначу більше, ми можемо сказати, що кібербезпека стала питанням існування компанії, да? Тобто це стало вже екзистенційною проблемою в зв'язку з масштабами того, що відбувалося і продовжує відбуватися. Ще, можливо, один цікавий момент, та, який от перехід між 2014 роком, 2020 роком. Да? Якщо ви згадаєте Відомий, да, всім відомий вірус, який був Петя, да, який атакував український фінансовий сектор і не лише фінансовий сектор. Він був дуже масштабним, дуже потужним, він мав досить серйозний ефект. Але при цьому всьому якихось кардинальних змін, принаймні я особисто не побачив. Та? Що ще раз підтверджую, що от в той період між 2014 роком і ковідними роками це все одно залишалось на рівні технічної проблеми, незважаючи на те, що масштаб того вірусу був, ну, дуже серйозний і мав би заставити багато компаній і навіть країн задуматись про те, чому так відбувається, які можуть бути подальші наслідки.